Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. В часи воєнного стану, звичайно, не до святкувань, але саме для діток хочеться створити різдвяну атмосферу. Ми приготували різдвяне печиво. Отже, поїхали. Я використовую смалець, але його можна замінити маслом або ж маргарином. До смальцю додаю цукор. Все має бути кімнатної температури, злегка перемішуємо. Після цього додаємо кефір. Всипаємо соду, яка гаситься відразу ж в кефірі, та порційно додаємо муку. Спочатку я вимішувала ложкою, а потім в процесі, підсипаючи муки, я почала місити руками. Тісто має бути м'яке і не липнути до рук. Ви бачите, що я користуюся однією мискою, тобто не використовую багато посуду для того, щоб його потім мити. Просто все висипаю в одну миску, перемішую спочатку ложкою, а потім руками. Далі, після того, як вже замісила, беру тісто в пакетик і ховаю в холодильник десь на годинку. Тісто охололо і вже можна з ним працювати. Формочки можуть бути, звичайно, різні. Ми з Донею вибрали такі більш новорічні формочки. І починаємо працювати. Розкачуємо пласт, далі вирізаємо фігурки. Зазвичай дітки дуже люблять гратися з тістом, тому я обов'язково залучаю їх до цього процесу. Так, сама, звичайно, також роблю все швиденько, тому що якщо лише гратися, це буде дуже довгий процес. Після цього беру один білок і всипаю туди цукор. Потім злегка вінчиком збиваю, тобто не потрібно цієї дуже пишної маси, можна просто легенько-легенько збити. І все, і цією масою змащую печиво та відправляю в духовку. Можна зробити спрощений варіант, тобто не вирізати фігурки, відразу змастити білком з цукром та порізати на частинки. Це буде значно швидше. Час випікання залежить від вашої духовки. Я випікала 20-30 хвилин при температурі 180-200 градусів.
Витребеньки в мисці від Оксани, від Софії.
Дякую за ваші вподобайки, а також за те, що підтримуєте наш український канал. До нових зустрічей!